Генерального директора Державного космічного агентства України. З дев'яносто другого року незмінний працівник Державного космічного агентства України. Людина, яка сьогодні, по суті, уособлює космічну галузь України. Ваші оплески.
Я дякую. Я хотів би додати, що космічну галузь України уособлюють інженери, конструктори, вчені, які працюють, не дивлячись на складні часи, на оборону нашої держави, на те, щоб наш космос розвивався і були певні досягнення. Ще хочу сказати, що Сергій сказав, що от були обласна, міська адміністрації, зустрічі були теплі, гарні, ми дуже вдячні. Але мені здається, що ось в кінці дня я маю нагоду зустріти багато знайомих, ветеранів, своїх однокурсників з кафедри оптики Чернівецького університету, інженерів, фізиків, оптиків, які працювали на підприємствах такого складного характеру, які, продукція яких збагачувала ось ті досягнення в космосі, які сьогодні є у нас в державі. Я дійсно з дев'яносто п'ятого року був заступником генерального директора, і мені голова космічного агентства доручив, каже: Едуард, ти прийшов, значить, всі щабелі, зараз ти заступник, ось берись за проекти, які необхідні для нашої держави. Перший проект – це був пошук незалежного виходу в космос України. Ну, знайшли ми з групою фахівців в Бразилії будувати космодром для українських ракет «Циклон». А другий проект був пошук можливостей запустити космонавта для, також вперше для нашої України. І третій проект був побудова гіперзвукового двигуна для нового літального апарату. І я скажу, що ось, ну, були ще там кілька проєктів, дещо не зрозуміли в ті роки, дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік, що необхідний гіперзвук, що необхідний незалежний виход в космос. Значить, і не дивлячись на те, що наші ракети злітали з шести космодромів світу, у нас свого космодрому не було. І гіперзвуковий двигун, який ми ініціювали, і наші інженери-конструктори готові були працювати і зробити вчасно це все діло, не фінансувався. І цілий ряд проблем, які, ну, так би мовити, залишилися такими болючими, такими болючими складками на серці, тому що вони були не реалізовані. Але